Завжди цікавило питання, чи дійсно зелений банан краще за жовтий.
Це правда. Окрім того, що банан фрукт досить солодкий, до п'ятнадцяти-двадцяти грам цукрів на сто грам, тому вживаємо обережно, але в принципі це класний передбачуваний перекус, і класний він не лише калієм, як часто вважають, а і марганцем, вітаміном бе шість і С. Вуглеводи ж в ньому представлені і крохмалем, і клітковиною. Крохмалю, до речі, біля п'яти грам. І саме у зелених бананах, бажано повністю у зелених, а він резистентної форми. Тобто той, що захищений від травлення у тонкому кишківнику завдяки своїм структурним особливостям, і переходить транзитом у товстий кишківник, де взаємодіє з дружніми бактеріями. За дослідженнями, такий крохмаль може потенційно покращувати ліпідний склад крові, допомагати функціонувати травному тракту, поліпшувати мікрофлору і давати відчуття ситості. Але пам'ятайте, мова не про смажені банани, не про перестиглі, коли вже відчутно виділяються спирти, не про бананові чіпси, а саме про такі ще юні, пружні, не надто солодкі. Це наш вибір.